Всім привіт, дорогі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми почали обрив яблук, яке в нас сьогодні двадцять п'яте вересня. І ми почали сьогодні збір яблук. Почали із сорту Джероміне, тому що завантаження на ньому не так велике і яблуко швидше дійшло до тої кондиції, що його потрібно вже зривати. Зараз поговоримо трохи по яблуках, що за рік ми маємо, що ми змогли виростити і які погодні умови вплинули на кількість яблука і на якість яблука. Зараз це все поговоримо. Дивіться, ось перший сорт Джероміни. Це ми вже там зробили збір, а це дерево я залишив для того, щоб показати вам, е, що ми маємо. Дивіться, ось наші яблучка. Маємо отаку гарну якість, велику, гарну якість плодів, гарна величина. За рахунок чого? За рахунок того, що їх не так багато було на дереві через пошкодження морозами. Все ж таки морози все рівно вплинули нас і на яблука. На деяких сортах вони взагалі не зацепили. Да, є гарний врожай. На деяких сортах е, трошки постраждали вони морозами. Дивіться, ось хочу вам показати, ось дерево, да. Е, пішли трохи білики в ростові процеси за те, що недовантажене яблуко врожаєм. Бачите, така трохи густовата крона. Е, з цього дерева ми ще нічого зніма, не знімали, і покажи, як вплинули морози. Дивіться, цвітіння йшло абсолютно повністю, ну, на по дереву. Дивіться, е, перший ярус десь на висоті метр п'ятдесят, взагалі нічого немає, навіть і метр шістдесят.
Яблука.
Далі починається, бачите, більш-менш навантаження. Бачите, і того величина плодів гарна, бо, бо дерево не довантажене. Е, тепер, що по цьому? Отак весь ряд хапнув мороз в нас від долини, хапнув мороз і по, на оцій висоті е, цвіт був весь знищений. Але щось там маємо, невелика кількість, але є. Е, дай, давайте пройдемо трохи далі по садові, щось я вам покажу. Ну, покажемо, щоб бачити як, о, о, картину. А далі будемо робити збір яблук, будемо ще багато говорити. Сьогодні зробили підбір е, яблука, яке впало. Е, мабуть, можливо, наступну тему знімемо, е, чому яблуко може осипатися, бо багато запитань мені задають. Е, дамо відповідь, так що слідкуйте за каналом і далі побачите е, в подальшому відео відповідь на це питання. Отож, по, по Джероміні, да, ми вам розказали, показали. Оте все навантаження, що там вверху є, бачите, а внизу немає. Ну, пройдемо трішки далі. Це в нас тут підсадка була чемпіона. Е, дивіться, Гренні Сміт. Е, ну, трі, трохи є, але ну, не, не те, не те завантаження, яке хотілося б. Е, реально, да, величина яблук е, гарна, але дерева трохи недовантажені. Все рівно він цвів трохи пізніше і потрапив під заморозками. Ось дивіться, гарно перенесли заморозки. Да, щоб ви розуміли, минулий рік перевантаження по яблуку не було. Для того, щоб сказати, там, ну, на, можливо, на деяких деревах. Ви знаєте, яка врожайність була минулий рік. Е, за яб-, по яблуку низька, тому і навесні стрибнула так ціна на яблуко. Е, перевантаження не було. Дивіться, ось райка. Отут в нас все добре. Бачите, дивіться, гарне завантаження яблуком іде. Е, навіть на деяких деревах, можливо, трохи, трохи перегруз. Але величина яблук така середня, калібр десь сімдесят, бачите, десь шістдесят п'ять. Е, як говориться, на цей рік це доволі такий і непоганий результат. Райка, бачите, там ось такий результат. Е, зараз перейдемо трішки далі, подивимося, що ми маємо. Ось, друзі, подивіться, як глостер переніс наші заморозки. Тут завантаження доволі таки дуже високе. Е, навіть місцями, я б сказав би, і перевантаження, але величина яблука досить добра. Бачите, подивіться, яка гірлянда висить. Ну і величина яблук добра. Це у нас глостер. Комусь дуже подобається, комусь хтось не, не дуже його полюбляє. Ну так взагалі всі сорти, я вам скажу, яблук, на кожен любить свій сорт. Да? Комусь подобається дуже солодкий, комусь дуже якби з кислинкою. Тому так, тому глостер по навантаженню більш-менш. Це у нас дерева на підщепі М дев'ять, да? Показували ми вам обрізку весною, можете подивитись на даних деревах, кого цікавить, на каналі є. І зараз перейдемо далі, покажемо трохи на сто шостому, що ми маємо, яку картину. Бачимо сто шоста підщепа, сорт Джона Голд. Більш-менш так трохи є завантаження. Звісно, є деякі дерева, бачите, і без нічого, десь відпочивають. Це через те, що в минулому році було перевантаження. Але бачите, от яблуко вже добре забарвлюється. Теж, бачите, от внизу, в нижній частині менша врожайність, у верхній більша, через, якраз через заморозки. Ось така картина. Там у нас Семеренка, да? І Семеренка теж перший ряд від, від нашої долини, і тут врожайність трошки хромає. Я вам скажу, що минулий рік тут перевантаження не було. Є трохи яблука, воно там в кроні, бачите, якість гарна.
Ось така наша семереночка, але його небагато. Як згадати нормальні роки по врожайності, то ну, ці дерева були завантажені. І за рахунок того, що дерева недовантажені, якраз ми й маємо, ми й маємо занадто потужний ріст пагонів. Це все будемо коригувати обрізкою і надіятись на наступний рік, що ми будемо мати. Ось у нас підсадочка Фуджі, молоді дерева дали отакий результат. Йому ще довго висіти, бачите, воно має отаке забарвлення вже. Калібр тут невеликий, бо ці дерева були пересадені в е, двохрічному віці, і вони трішки прихво-, ну як, трішки стали в рості, і цей рік, уже в минулий рік вони трішки призупинилися в рості, а цей рік вони вже почали свою гарну вегетацію і вже дали якийсь та врожай. Golden Delicious, друзі. По Golden цей рік все чудово, питань у мене ніяких немає. Бачите, це у нас на сто шостій підщепі ем ем сто шість є Golden. Отут рядочок його, завантаження нормальне. Бачите, дивіться, якість Golden нормальна. Уже він починає жовтіти, скоро також прийде до, до зрілості. Так, пройдемо по рядочку, бо що тут сидити по одному дереву, бачите, десь більше, десь менше, але в цілому там, де трохи менше, там і краще, там гарна, га-, краща якість плодів. Бачите, Golden, по Golden цей рік все добре. Е, да, заморозки вплинули, і цей рік, що я знаю, спілкувався із знайомими, і що говорили по других областях, врожайність по яблуку невисока, так що ціна, ціна все рівно якась має бути. Нема такого, що всі сади зародили повна сто відсотків і, і пере, перезбиток яблука буде. Бачите, Golden. Golden мене в цьому році порадував, гарно він вийшов із заморозків. Ось так. Ну, я вам скажу так, по чому я суддю, да, що це вплинули заморозками. Я знаю всі ряди, як, як проходило цвітіння, да. Якщо я бачу, що цвітіння було в нижніх частинах, а потім при заморозках зав'язались маленькі яблучка, і після заморозків вони осипались. Я взагалі думав, що все осипеться, але бачите, так як на Джероміні, то е, щось та й залишилося. Джона Голд, підщепа М дев'ять. Е, Бачимо, є трішки навантаження, не так, звісно, як хотілося, але тут можна сказати, що і все добре. Бачите, дивіться, отут дерево добре так загружено. Ось так. Їм ще трошки треба повисіти, щоб вони набрали гарний колір. Бачите, вони вже червоніють. Ми будемо робити вибірково, де будуть вже готові, будемо знімати. Далі будемо давати, які в нижній частині ще набрали менше окрас, ще щоб вони підізріли. Це у нас чемпіон. Чемпіон теж, друзі, по врожайності цей рік все добре. Бачите, подивіться, яке завантаження. Яблуко вже е, доволі таки добре е, Набрало колір. Е, теж у верхніх частинах вже можна починати збір. Ще трішки почекаємо, добре колір і будемо починати збір. Е, далі по садові там ще багато ходити, бачите, он флоріна в нас виглядає. Е, де багато ще ходити, ну, що вам все його показувати, але в загальному яблуко є, вийшли ми із цих морозів непогано, десь менше, десь більше, десь навіть, бачите, от подивіться, і якість, і якість яблука добра, калібр непоганий, і завантаження по яблуку супер, дивіться, чемпіон. Тому, як на цей рік, то я вважаю, що ця картина ще супер, але деякі пошкодження є, звісно, не без цього. По груші теж маємо гарний результат, не стовідсотковий, але по груші теж все добре. Ось, ось, так, ось така, друзі, ситуація в нашому саду. Показав вам трішки яблучок, праці зараз дуже багато, щось будемо старатись показувати по можливості, бо роботи дуже багато і, повірте, не, не завжди навіть є п'ять хвилин зняти то відео, показати, що ти працюєш. І на винограднику багато праці. Далі ще підснімемо по винограду, вам покажемо ще сорти, які зараз ми будемо реалізовувати, які зараз доходять. Да, ви бачили попереднє відео з ранніми сортами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Друзі, далі буде багато цікавого, працюємо разом. Кого що цікавить, запитуйте в коментарях. Да, і саме основне, напишіть, яка ваша, якщо ви чули, яка у вас ціна в регіонах по яблуку, скажімо так, на оптову торгівлю з садів, бо постійно всі дзвонять, запитують, поки ми ніякої інформації не знаємо по садах, що там є, що там є із ціною, так само і по груші, яка ціна зараз, да, на осінню грушу і на, на пізню осінню, на зимову, ну, на зимову то там ще нема навіть що говорити, але на осінню грушу, е, яка ціна в оптовій торгівлі. Що, дось, ти хотіла з татом? Бо всі запитують, ми поки не знаємо. Е, поки буде проходити обрив, а далі будемо бачити. Отож, друзі, всім до побачення. Е, працюємо. Е, показували ми, як ми захищали, да, від хвороб. Ви, ви бачите, все яблуко чисте, без парші, е, без, е, без різних хвороб. Тому, друзі, як ми попрацювали літом, дякуючи Богу, погоднім умовам, що дали нам хоч якось виростити цей врожай. Хоча весна була дуже складна і багато було переживань, що ми можемо й не мати нічого. А рік праці, то ми працюємо, особливо з яблуком. З яблуком, друзі, взагалі це працюєш весь рік. Прийшла осінь, обрізка і поїхало до, до збору врожаю. Колись я давно садив сад, вже так поспілкуємося з вами. Колись, коли починав я садити сад, да, У мене була така думка, що я засадю деякий кусок землі, да, і там буде менше праці. Думаю, ну сад, там яблука ростуть, і не треба буде там, знаєте, як на городі працювати. Ну коли я почав входити в цю схему садівництва, скажімо так, да, почав щось трошки розбиратися, як його правильно, що до чого, щоб мати той гарну, гарну ту, ту якість яблука, а не там ті шушвайки, то я б зрозумів, що саду, в саду праці ще більше, особливо в такому домашньому садівництві, да, де все приходиться робити руками, де там і ту землю обробити мотоблоком, і та обробка проходить оприскувачем, то праці набагато більше, я вам скажу, чим, чим де є. Ну, хто працює, той знає. Отож, друзі, дивіться дальніші відео, далі поговоримо з вами про те, чому осипаються яблука. Бо є деякі запитання. У нас теж не без цього, те, що ви не бачите, що під яблунями нічого немає, не думайте, що у нас не впало ні одне яблучко. Да? Теж тут була осип, але це для такого навантаження, я вам скажу, це норма. То ми все, все, все зібрали, будемо далі його е, здавати як, як яблуко на сік. Е, про це теж поговоримо. Отож, друзі, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все буде Україна. З вами був Дімас Журбенко і мої малиші, які також з нами працюють в саду, да, і привикають вже до праці з малої, з малих років. Давай п'ятьорик, доць. Ти любиш з татом працювати? Ось так, друзі. Лайк, палець вверх, все буде Україна. До побачення, до зустрічі.